Гриби захопили світ. І це якось тупо, правда, звучить, але не для всесвіту Last of Us. Новий серіал, вийшло лише півсезону, але він вже стає культовим. І не тільки для поціновувачів гри, але й взагалі. І от ми разом з продюсером вирішили проаналізувати, за рахунок чого в цьому постапокаліптичному світі виживає такий персонаж, як Джоел. Старий дядько, який протягнув реально двадцять років на момент основної дії, скажімо так. Проаналізуємо його особистість, але більш детально зупинимося на його edc наборі, бо це реально нам цікаво, і зрозуміємо, що реально працює в світі, а що творці серіалу притягнули за вуха. Який у нас Джоел? Це вже достатньо літня людина, він достатньо простий, небагатослівний, абсолютно не ерудований, здавалося б, за рахунок чого він виживає. Справа в тім, що, якщо ви звернете увагу, Джоел завжди має план.
Що робити, Джоеле?
А якщо цей план руйнується, він здатен швидко приймати рішення. І це нас вже наштовхує на відповідь, чому він так довго виживає. Зверніть увагу, як виглядає Джоел, що в світі до апокаліпсису, що в світі вже коли все сталося. Він завжди в якомусь робочому потертому одязі, він виглядає занедбаним навіть на фоні інших виживших. І це йому дає деякі бали в прихованості, в маскуванні і дає ще такий аспект, як Ефект неочікуваності. А так як Джоел, ми бачимо, він природжений костолом і може дуже швидко вмикатися і набирати брутальності. Наряду з цим недбалим виглядом, типу як у мене, це допомагає йому виживати в цьому світі. Але у нас сьогодні трошечки не про це. Нас цікавить не психологічний чи фізичний портрет Джоела, а те, що він носить в фільмі. Це цікаві штуки. Проговоримо зараз це, а потім спробуємо проговорити, що йому реально не вистачає і що йому може допомогти в цьому постапокаліптичному світі. З усіх шести серій, які ми з вами вже побачили, видно, що він достатньо добре володіє як ар п'ятнадцять, так і болтовими гвинтівками чи карабінами. Нормально стріляє і з механіки, і з малократної оптики, і з великократної оптики. Але якщо до зброї лишається мало набоїв, якщо її десь там клинить, якщо треба на своїх двох кудись далеко тьопать, він без роздумів її кидає. Така концепція легкого хода. Джоел не робить з потужної зброї якийсь культ і не використовує її як первинну і основну зброю. Протягом всього серіалу у Джоела присутній годинник. І це, мабуть, єдиний предмет, який виконує функцію образа в серіалі. Тобто він не несе якогось корисного функціоналу. Але про це цікаво просто сказати. Якщо в мирному житті годинник, який лежить в шухляді, символізує те, що Джоел постійно зайнятий, зранку і до пізнього вечора він на будівництві, він втрачає відчуття часу.
Вже десята.
Я знаю.
То вже після апокаліпсису він носить або простріляний, або битий годинник, це незрозуміло, який символізує вже час, який зупинився, коли загинула його дочка. Цей годинник йому нагадує про неї, що в свою чергу дає класний зв'язок з Еллі, яка по ходу серіалу вже стає Джоелу як донька. І, мабуть, колись він цей годинник зніме. В першій серії ми бачимо, як донька Джоела дістає з шухляди класичний ніж типу Бака сто десятого, складень американська класика ідісі, який насправді розроблявся як допоміжний мисливський ніж. Тобто ніж, яким можна свіжувати дичину та робити яку, якийсь мирняк, мирну роботу на ідісі, на природі. І Джоел його не носить, а тримає в шухляді. І з настанням апокаліпсису ситуація кардинально міняється. Ми бачимо на його поясі, на постоянці, Теж кліппоінт. Здається, це баг сто дев'ятнадцятий, але вже здоровенний фікс, який вже з першої серії натякає на те, що час розробляти мертве м'ясо закінчився. Тепер від того, як ти працюєш з живим м'язком, залежить твоє життя. Постійна зброя Джоела. І це, мені здається, правильний вибір. І так плавненько ми перейшли до його постійного ідісі. Що у Джоела ще з собою? Що допомагає йому вижити, крім його брутальності та сірого вигляда, образа ось цієї сірої людини, яка не привертає уваги інших персонажів? Другим предметом, який Джоел носить приховано, як і ніж, під сорочкою чи під курткою, це є револьвер. На жаль, наше законодавство не дозволяє мені показати вам справжню пушку, але у мене є чудова копія. Чому револьвер? Є ж багато надійних пістолетів, так, які ми знаємо, глоки, зігзаури модні і таке всяке інше. Револьвер – це самий надійний короткоствол, в ньому найменше деталей і він набагато рідше ламається. По-друге, у Джоела в фільмі револьвер від компанії Taurus. А якщо ви зайдете на сайт Taurus, то ви побачите, що майже всі револьвери цієї компанії мультикаліберні, тобто розраховані на два або три види набоїв. Для чого це зробили творці серіалу? Вони якби нам натякають, що у Джоела в цьому постапокаліптичному світі є в два-три рази більша вірогідність знайти потрібні патрони для його пушки. Круто? По-моєму, дуже круто. Ну і по-третє, ви можете зрозуміти, мабуть, скільки ця штука важить, майже кілограм. Якщо навіть у нього і нема набоїв, то він просто може натрощити когось за рахунок його ваги. По-моєму, класний вибір для апокаліптичного світу. Маленький, завжди майже напівпорожній, такий канвас-рюкзачок і постійно присутній великий ліхтар. Чому великий? Чому не, скажімо, щось таке? Ну, це ж компактніше, менше, правда? А відповідь на це питання, мені здається, дуже проста. Що цей ліхтар, що цей використовує елементи живлення. І при інших рівнях маленький елемент живлення містить менше заряду. Зверніть увагу, не тільки у Джоела, а й у всіх інших персонажів ліхтарі великі. Великий ліхтар, як і револьвер, при необхідності можна використовувати для забивання ворога на смерть. Що ще у Джоела?
Я забув, що ще у Джоела. Я сказав про одяг, але не сказав про черевики. Здавалося б, ну, як така дрібниця, яку не видно в дев'яноста дев'яти відсотках кад-, кадрів серіалу. Але от якщо буде чесно, то при виборі одного виду взуття найкращим вибором буде такий, як у Джоела. Це високі шкіряні черевики. В чому прикол? Такі черевики мають міцний верх шкіряний, міцну товсту подошву зносостійку. При переміщенні на якомусь складному ґрунті можна міцно зафіксувати гол-, гомілкостоп за рахунок шнурівки. Для надання водозахисних якостей можна натерти шматком жиру якогось диванного експерту, оливою чи парафіном. І останнє, що ми побачили з постійного edc набору у Джоела, це був тейп. В шостій серії ми його побачили вперше, але з затейпованого рюкзака ще з першої серії було зрозуміло, що Джоел носить тейп на постоянці. Тепер, друзі, давайте торкнемося того, чого не вистачає Джоелу. Всі шість серій Джоел у нас без шапки, з голою шиєю. А людина влаштована таким чином, що в нашому кліматі можна замерзнути, померти від гіпотермії навіть плюсову, е, температуру. Тому першим предметом, який би я засунув на місці Джоела в рюкзак, ні, це не шапка, це шемак. Бо це набагато універсальніша річ за шапку. По-перше, нею можна закрити і утеплити і голову, і шию. Влітку її можна використовувати, використовувати замість панами, захищаючи себе від сонця. Її можна використовувати як балаклаву для приховування обличчя або для захисту від пилу, піску і такого всякого, ну, вітру, звісно. Плюс цю, цю штуку можна використовувати як мотузку, але вперше захист від холоду, якщо ми розглядаємо серіал. Number one. Number two. Цільно-сталева фляга. Чому сталева? Він там з чогось пив водичку. Чому я кажу про сталеву флягу? Тому що це міцний матеріал. Фляжки, як правило, легкі, не дивлячись на те, що вони зі сталі. І воду можна кип'ятити прямо в самій флязі, якщо це потрібно. Третю річ, яку не вистачає Джоелу, якийсь невеликий фільтр для води. Ви скажете, так, уже важка промисловість не працює двадцять років, атомна енергетика і всі інші забруднюючі фактори давно давним не працюють, нафіга фільтрувати воду? Народ, come on, в природі повно одноклітинних, деякі з яких прийдуть навіть в, до нас в коментарі.
Мільйони бактерій, вірусів, які не в-, якщо і не вб'ють вас, то присадять надовго в туалет. Тому я стільки уваги приділяю фільтрації води, якій не приділяють абсолютно уваги в серіалі. Вони десь п'ють воду, нам це не показують, і це дуже тупо. Ну і останнім елементом, який би я доклав в заплічник Джоела, це був би мультитул. Я абсолютно не розумію, поч-, чому герої серіалу не використовують мультики. Це ж абсолютно дрібненька, легенька, компактна штука, за рахунок якої можна крафтити будь-що з того, що може знадобитися в такому світі. Ви і самі знаєте, що я вам буду розказувати, що таке мультитул. А головне, у мене виникає питання, чим люди там зрізають нігті? Чи вони вже в постапокаліптичному світі не ростуть? Я свої блядські позрізаю зараз. І те, про що ви не здогадаєтесь, мультиком можна вирвати зуб, який болить. Джоел легкохід. Він далеко ходить, але по факту з собою мало що носить. І носить речі компактні. Відштовхуючись від його, скажімо так, вподобань, я і підбирав цей став. Чого, на вашу думку, не вистачає в наборі Джоела, напишіть нам в коментарях. Реально цікаво. На цьому все. Будемо прощатися, бо вогонь реально штучний, він не справжній, а я вже замерз. А так як ви дорослі люди і приймаєте рішення самостійно, можете поставити нам лайк, а можете і не поставити. Пока.